Нове веління фіолетового полум'я. Найбільший небесний скарб. Об'єднання у служінні. Є лише одне істинне джерело серед знаних жреців фіолетового полум'я. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій вподобайці, кожному коментарі і кожному донаті. Вчора ввечері у медитації «Фіолетове полум'я» до мене прийшли Владика Сен-Жермен, богиня Порція, Архангел Задкіїл і Архея Аметиста. Прийшли як представники фіолетового полум'я. Я отримала від них офіційний дозвіл представляти себе членом їхньої команди, команди фіолетового променя, служителів і провідників фіолетового полум'я. Як служитель фіолетового полум'я я смиренно виконую і надалі виконуватиму усі завдання і передаватиму усі послання людству від моєї небесної команди. Сьогодні своє послання разом із новим велінням фіолетового полум'я передає Владика Сен-Жермен. Фіолетове полум'я є інструментом для всіх. Воно не є чиєюсь власністю. В Атлантиді і Лемурії секрети взаємодії з ним належали жрецям фіолетового полум'я, які служили у храмі фіолетового полум'я. Серед жреців фіолетового полум'я, великих, знаних жреців фіолетового полум'я, був, є, тому що немає був, буде, є тільки є. Ісус у його тодішньому втіленні. Є я, знаний вам як Сен-Жермен. Тоді знання про взаємодію з божественним фіолетовим полум'ям не було доступне усім. Ці знання берегли у закритому колі жреці фіолетового полум'я. Енергія фіолетового полум'я, іншими словами можна сказати, що це алхімія перетворень.
Саме енергії фіолетового полум'я допомагають душам, які у своєму земному втіленні опрацювали більший відсоток своєї карми. Саме енергії фіолетового полум'я допомагають вознестися таким душам в обитель небесного служіння. Спостерігаючи із обителі вознесених майстрів за життям людства, за життям на планеті Земля, спостерігаючи за тим, які безчинства творить на землі зло, як воно заволодіває душами людства, я прийняв рішення і звернувся до Космічної ради світла, очолюваної Творцем, із проханням принести вам на землю божественні енергії трансмутуючого фіолетового полум'я, які допомагають здійснювати перетворення усіх деструктивних програм. Де б вони не знаходилися, у ваших думках, у ваших емоціях, почуттях, словах чи у ваших діях, чи у просторі навколо вас, чи вони вилітають словами з уст інших людей, чи проявляються у діях людей, з якими взаємодієте. Я приніс вам цей найбільший дарунок неба, найбільший небесний скарб, щоб кожен прийняв його, учився ним користуватися і користувався ним. Але ви не повинні спекулювати ним. Божественне фіолетове полум'я не є нічиєю власністю із вас. Воно належить Всевишньому. Ви, ті, хто його поширює, є лише його провідниками. Не вигадуйте жодних особливих шкіл, навчань, прикриваючись моїм іменем, бо і мені фіолетове полум'я також не належить. Я є також його служителем. Ми усі, хто пізнав, хто відкрив для себе знання про фіолетове полум'я, хто взаємодіє з ним із своїх найдавніших втілень, ми усі є його служителями. Ми служителі фіолетового полум'я. Усі решту, хто доєднується до нашої команди і поширює його, працює разом з нами так само, як і ми. Хто відроджує свої знання про взаємодію із фіолетовим полум'ям, свою пам'ять, ми радо вітаємо його повернення у нашу команду. Але я хочу, щоб кожен із вас зрозумів таємниці духовного служіння. Нас є багато, але ми дотримуємося правил безпеки.
Особливі наші завдання ми не виконуємо на загал. Є те, що для всіх, і є те, що має завжди залишатися невидимим. Саме оте невидиме породжує серед вас, землян, велику цікавість досліджувати. Але ті, хто працює з нами як служителі, знають про таємниці нашого світу, тонких енергій і чому багато з тих таємниць не можна відкривати людству. Можна відкривати лише тим, хто вміє працювати у нашому полі без зайвого галасу. Служіння не має нічого спільного із тим, що ви називаєте реклама. Служіння – це послідовність дій, постійна робота, але без галасу. Робота, щоб привертати увагу тих, для кого вона ведеться, але без галасу. Там, де створюється галас і ведеться мова про фіолетове полум'я у контексті змагань, там немає служіння. Фіолетове полум'я – це не про змагання. Фіолетове полум'я – це про об'єднання, про очищення, трансмутацію, розчинення і об'єднання у служінні, а не відокремлення під різними гаслами, щоб привернути до себе увагу. Є лише одне істинне джерело, з якого виходить фіолетове полум'я. Це Творець. Творець у двох його іпостасях. Фіолетове полум'я, що виходить із серця Творця Єдиного, Бога Отця і Великої Матінки Богородиці, оточи мене своїм божественним світлом. Оточи своїм божественним світлом простір навколо мене, проникни у кожну клітину мого тіла, очисти усі мої органи, усі мої тіла від усього, що не є тобою. Що не є, я є присутністю в тобі. Очисти мене від вібрацій мого его. Хай єдиним, що завжди керувало, керує і буде керувати мною у всі часи, віки, простори і між просторами, залишається лише Твоя є присутність в мені. Велике фіолетове полум'я, ти сонце в мені. Фіолетове полум'я, ти сяйво в мені. Фіолетове полум'я, ти найвищий прояв божественності у мені. Фіолетове полум'я, що виходить із серця Творця Єдиного, Бога Отця і Великої Матінки Богородиці. Приймаю тебе як найвищий дар благословення Творця у своє серце, у свою душу, у свій розум, у всі мої тіла, щоб нести Твоє полум'я і передавати його кожному, хто перебуває, хто живе у темряві забуття.
Фіолетове полум'я, що виходить із серця Творця Єдиного, Бога Отця і Великої Матінки Богородиці. Ти є найвищою присутністю у мені, і я є твоя присутність. Передай це нове веління фіолетового полум'я усім. Усіх, хто бажає поглибити свої знання і вміння взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, запрошую на мої унікальні авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт».